Привіт! Мене звати Овчаренко Богдан. І сьогодні ми з вами розберемось, хто такий операційний директор та які його обов'язки у компанії Digital напрямку. Let's go до борду. Як видно, згідно до організаційної структури, операційний директор напряму звітується виконавчому директору СОО та виконує певний ряд обов'язків. А вже ж варто зазначити, що від компанії до компанії, від бізнесу до бізнесу все дуже сильно відрізняється, і зазвичай роль операційного директора, вона є чітко визначеною, але є доволі часті випадки, коли вона змінюється в залежності від потреб бізнесу та ситуації, наприклад, в країні. Тому я, згідно до свого досвіду та досвіду своїх колег, які працюють операційними директорами в різних компаніях, різних напрямків, зміг зібрати та викреслити 10 ключових responsibilities, так, відповідальностей, які має нести на собі операційний директор. Погнали! Перше, чим має займатися операційний директор, це оптимізація та налаштування оргструктури компанії відповідно до стратегії розвитку. Якщо це маленький бізнес, то виконавчий директор, якщо великий – рада директорів, так чи інакше вони будують стратегії, і сама по собі роль операційного директора – це впровадження цих стратегій. Якщо говорити дуже коротко, то зачасту операційний директор – це ніби як права рука виконавчого директора. І поки виконавчий директор думає, куди йти, яких нових клієнтів заводити, на які ринки виходити, саме операційний директор займається впровадженням всіх цих стратегій та ідей. Номер два – це контролювання та розбудова відділів компанії. На мою думку, операційний директор або операційний менеджер, якщо це великий бізнес, варто аналізувати поточний стан команди та відділів, та робити аналізи того, які відділи більш слабкі, які більш сильні, аналізувати, чого саме не вистачає компанії, і підсилювати необхідними кадрами або навчанням. Тому, як на мене, розбудова відділів компанії – це необхідний ключ для масштабованості. Один з ключів. Впровадження ключових регламентів, процедур, звітності та KPI, OKR для кожного відділу. Про KPI та OKR можна говорити насправді доволі довго, але це ключові показники, які дозволяють зрозуміти продуктивність команд та, в принципі, зрозуміти, наскільки багато завдань може виконувати та чи інша людина або команда. А про регламенти і процедури сюди можна віднести і посадові інструкції, і прописані процеси, наприклад, онбордінг, офбордінг, відпустка, sick leave, можливо, навіть бенефіти, якщо такі є у вашій компанії. Номер 4.
Ведення регулярного менеджменту компанії. Що це означає? Це означає про те, що операційний директор повинен слідкувати самостійно або за допомогою операційних менеджерів, якщо такі є в компанії, наскільки в самій ж компанії добре йдуть справи з позиції менеджменту певних частин. Це не про мікроменеджмент, коли ти перевіряєш кожні 15 хвилин, чим займаються твої співробітники, але ти маєш розуміти, чим займаються взагалі співробітники, які завдання вони виконують і на якому етапі, наприклад, якщо ми говоримо за реалізацію стратегії, на якому етапі зараз ви знаходитесь і що треба зробити для того, щоб встигнути там зробити це до певного відповідного періоду. Номер 5 – це впровадження бордів аналітики та автоматизація бізнес-процесів. Автоматизація бізнес-процесів – це надзвичайно важливий етап, і ніхто, окрім операційного директора, якщо такий є в компанії, з ним краще, з процесами в компанії краще не знайомий взагалі. Чому автоматизація наскільки важлива? Та тому що автоматизація дозволяє легко масштабуватись і забирати рутину від ваших співробітників, дозволяючи їм займатися більш креативними ідеями. А про борди аналітики, то це як мінімум дозволить чітко розуміти, де є просади, на якому етапі компанія втрачає гроші або ресурси, і куди варто приглянути, щоб зрозуміти, що, наприклад, це слабке звено, його треба покращувати. Або, наприклад, певний процес можна автоматизувати, тому що обробка інвойсів займає дуже багато часу. Номер 6. Розвиток єдиного інформаційного простору в компанії і корпоративної культури. Підвищення залученості команд. А вже ж багато людей працюють в компаніях через те, що там гарно платять. Проте не завжди. Доволі часта ситуація, коли люди не скільки женуться за коштами, скільки за тим, яка атмосфера взагалі відбувається і корпоративна культура існує в компанії. Якщо у вас класно розбудована корпоративна культура, ви там вітаєте один одного зі святами, з днями народження, новорічні подарунки, якщо ви підтримуєте певні спортивні практики, ви надаєте бенефіти для заняття спортом, про інформаційний простір, коли ви ставите до відома всіх учасників про певні івенти, про певні перемоги компанії, це те, що, на мою думку, знову ж таки, чим має займатися операційний менеджмент, операційний менеджер і операційний директор. Це те, що дозволить покращити самопочуття членів команди і в цілому членів компанії. Номер 7. Дотримання цільової прибутковості та маржинальності, фінаналіз, P&L, cash flow, оптимізація витрат та розробка стратегій для підвищення ефективності. А вже ж операційний директор, на мою думку, має слідкувати за фінансовою частиною компанії, розуміти, на якому етапі просаджується багато ресурсів, у нашому випадку грошових, розуміти, згідно до P&L, може компанія собі щось дозволити чи не може, і що треба зробити для того, щоб вийти на ті показники, які були розроблені стратегією, наприклад, виконавчим директором. Ну і в цілому розуміти, наскільки компанія прибуткова або неприбуткова, і що зробити для того, щоб збільшити прибутковість. Номер 8. Впровадження інновацій в процеси для підвищення їх ефективності. Про це вже ми трішки говорили, сюди можна віднести автоматизацію бізнес-процесів, але елементарне впровадження чату GPT в більшість процесів діджитал-агенції або компанії – це вже про інноваційність, це вже дозволяє не замінити співробітника, але дати йому x1,5 до його можливостей, тому що штучний інтелект, як мінімум, і як приклад, це доволі класний помічник для бізнесу. Номер 9 та номер 10 – це особисто мої практики, які я впроваджую в компанії, в яких знаходжусь. Номер 9 – це забезпечення, щоб процеси працювали як швейцарський годинник. Ідеально та без збоїв. В принципі, це загально нормальна практика для операційних директорів, але в моєму випадку я доволі сильно ставлюсь, сильно прискіпливо ставлюсь до того, щоб операційні процеси вони максимально реалізовувались. Тобто, якщо ми кажемо про процес обробки замовлень в певній студії або в певній компанії, то я працюю над тим, щоб ці процеси працювали максимально ідеально, щоб клієнт отримував найкращий experience від взаємодії з нами, а ми, в свою чергу, видавали клієнтові найкращий матеріал або послуги, які тільки ми можемо надати. І номер 10, а вже ж це створення та провадження посадових інструкцій, які орієнтуються на посаду, а не на конкретну людину. Тому що це мій досвід з того, що створення посадових інструкцій і орієнтація на певні посади дозволяє змінювати людей у випадку, якщо це є необхідним, або наймати додаткових людей лише як частина обробки інформації, певного роду мозковий центр. А саме посадові інструкції дозволяють людині чітко розуміти, за що вона відповідає та що має виконувати. Це 10 пунктів того, чим, на мою думку, має займатися операційний директор. Якщо у вас є власний досвід та експертиза або бачення того, що я впустив, або особистий досвід, будь ласка, пишіть в коментарях. До зустрічі у нових відео.